Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська. 26 серпня у Сарненському історико-етнографічному музеї відбудеться наукова конференція «Євреї Волині. Історія, Голокост, наші дні». Вона присвячена 80-й річниці вшанування пам'яті невинно убієнних місцевих євреїв. Ми вирішили скористатися цією подією як інформаційним приводом для розмови про єврейську громаду у місті Сарни. Тож сьогодні ми поговоримо з директоркою Сарненського історико-етнографічного музею Вікторією Дашко. Пані Вікторія, я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, сьогодні ми поговоримо про Сарни, адже ви є директоркою Сарненського історико-етнографічного музею, і ось тут одразу постає багато питань, особливо для мене, наприклад, як для людини, яка взагалі про єврейські громади на заході країни, на Волині знає дуже поверхнево, так би мовити, і кожного разу намагаюся дізнатися більше. От сьогодні ми зупинимося на Сарнах і будемо говорити саме про цей населений пункт. І спершу з'ясуємо, про який період ми, власне, говоримо.
Так, дійсно, єврейська громада в нашому місті Сарни досліджена досить мало. Все, що нам вдалося знайти з колегами, це від початку ХХ століття, міжвоєнний період і Друга світова війна. Деякі документи, на які ми спиралися, це, звичайно, були спогади людей, які врятувалися від Голокосту. І, звичайно, книги, це книга за Стівена Каца «Штетл. Нові оцінки і спогади жителів». Надрукована вона була в 1961 році в Тель-Авіві і називається Memorial Book of the Community of Sarne. Ось такі, власне, дослідження ми проводили саме за такими матеріалами.
І що вдалося дізнатися? Ну, по-перше, цікавить, насправді, яку кількість налічували євреї тоді у Сарнах в цьому періоді, який ви досліджували?
Ну, мабуть, перш за все, я повинна сказати про те, що перші єврейські сім'ї поселилися в місті Сарни ще на початку ХХ століття. А саме хочеться говорити про 1903 рік, коли спеціальним дозволом міністра внутрішніх справ Російської імперії було місто Сарни включене до списку поселень в так званій смузі єврейської осілості. І від того часу, тоді це було пристанційне селище Сарни, масово почали поселятися євреї. Сюди почали з'їжджатися єврейські торгівці, ремісники, вони Придбали собі землі для розвитку своєї справи. Ну і, звичайно, хотілося б мені сказати про людей, про прізвища тих євреїв, які будували початки нашого міста. Це були такі єврейські сім'ї, як Гайфман, Зінгер, Гамер, Турок. Вони в основному, ці єврейські торгівці, купували ліс, продавали деревину та пиломатеріал.
Як ще вони були інтегровані в життя громади тоді? Наскільки їхня діяльність була помітною, так би мовити? Наскільки вони були активними? Можливо, ще були якісь культурні осередки? Як взагалі виглядало це їхнє звичайне побутове соціально-культурне життя?
Так, звичайно, найбільший розвиток єврейської громади в Сарнах був в міжвоєнні роки. Євреї поселилися на центральних вулицях. Це вже було місто Сарни. Як ми знаємо, що пристанційне селище Сарни стало містом в 1917 році. І центральними вулицями, на яких проживали євреї, це були Торгова, Купецька, Садова, Окопна, Широка. Жили також купці-євреї на вулиці Торговій. Вони працювали в адміністративних установах, в банках, займалися і надалі торгівлею лісу, м'яса, працювали лікарями, вчителями. Існувала тоді така професія, як водоноси, служителі культу, кухарі, переписувачі тори. Ну і, звичайно, потрібно, мабуть, сказати про те, що і саме євреї організували в Сарнах малий бізнес. На чолі з такими відомими на той час євреями в місті Сарни, як Пірлстейн, Розенберг, Зудік, Лангер, Гунік, Фрімак, і також на чолі з Яковом Бриком, Пасманом, Лауфером, Клієсом, Шнайдером, Кауфманом, Берлінським, Лівшицем. Вони заснували банк, і цей банк виділяв позики вище згаданим євреям і тим самим забезпечував їхню діяльність. Основним джерелом доходів єврейського населення в міжвоєнний період в Сарнах це була, звичайно, торгівля та ремесла. Тому в 1925-1926 роках в місті Сарни було засновано ще один банк, який називався Банк для торгівлі та ремесел. Відділення банку було засновано Барухом Розенбергом. І банк цей надавав кредити торгівцям, дрібним купцям та кустарям-ремісникам.
Також у місті Сарни існувала єврейська адвокатська контора, службовці котрої захищали інтереси єврейської громади у державних фінансових і торгівельних установах, а також перед податковою, яка стягувала податки в міський бюджет. Це траплялося досить часто, оскільки почали з'являтися нові розпорядження, котрі стосувалися саме єврейського робітника і торгівця. А також вони видавали дозволи на роботу для ремісників, комерційні дозволи, а також місця на ринку. Мабуть, мушу я і звернути увагу на те, що будівництво міста Сарни, його розширення та благоустрій відбувалося завдяки керівництву міста, главі міста та єврейським депутатам у міській раді. Як нам відомо, серед 20 депутатів міської ради 19 було євреїв. З першого дня відкриття муніципального уряду у 1920 році аж до останнього дня свого існування в 1939 році там завжди були єврейські чиновники, депутати муніципального уряду, а також депутати євреї у керівництві.
Ну, тобто бачимо, що насправді вони були достатньо добре інтегровані у життя міста.
Так, достатньо добре були інтегровані у життя міста, навіть Сарни, як і Рокитно, це були штетли. Штетли – це невеличке єврейське містечко, де третину населення займали євреї. Але, мабуть, тут також потрібно ще вказати на те, що згідно з переписом населення у 1921 році у Сарнах мешкало 5931 житель, з них 2808 було євреїв. А у 1931 році в Сарнах проживало вже 7587 чоловік, а з них було 3414 євреїв, це 45% від загальної кількості населення. У 1937 році 4950 євреїв, також це було 45%. А після початку Другої світової війни кількість євреїв в місті зросла до 7 тисяч чоловік і становила 2/3 від усієї кількості жителів міста Сарни.
Пані Вікторія, а що нам відомо, в принципі, про ставлення місцевого населення до єврейської громади? Тому що тут є такий міф, я не знаю, наскільки він розповсюджений, але принаймні чомусь, от, зокрема, в моїй родині свого часу, якісь такі шовіністичні настрої прогулькували, мовляв, о, він єврей. І я кожного разу питала, а чому це важливо, чому це зазначається? Ні, ні, нічого, нічого, просто так. І от коли я зараз усіляко говорю на ці теми і намагаюся досліджувати саме з історичного аспекту, я кожного разу питаю, а як, власне, ставилися до євреїв на території України, до єврейських громад? І я для себе відкриваю, що переважно це взагалі не було якоюсь проблемою, тобто тут не було якихось таких конфліктів. Що ми можемо сказати про Сарни в цьому випадку?
Конфліктів як таких я ніколи і ніде не зустрічала в жодних спогадах. Навпаки, люди, котрі записували ці спогади, завжди дуже євреї з гарною оцінкою відношення до українського населення місцевого було все описано, тому що, як ми знаємо, відомо, що в Сарнах я навіть декілька статей опублікувала про праведників народів світу, які переховували єврейських дітей, єврейські родини, коли в 1941 році було створено нацистами гетто, то досить добре місцеві жителі відносились до євреїв. І взагалі описано, що в Сарнах була така атмосфера щастя, тому що проживали не лише євреї, тутейші, як називали себе селяни місцеві поліщуки, а також українці, тут проживали ще і поляки. Тобто було дуже багато, дуже різні, скажімо, були віросповідання, але люди завжди жили дружно.
Як ви гадаєте, чи були якісь мотиви в подальшому якимось чином цю ситуацію, ну, так би мовити, підмінити? От підмінити ці поняття і показати, що все ж таки якесь протистояння було. Я розумію, що я не претендую на об'єктивність, але судячи з того, ну от, власне, навіть посилаючись на свою родинну історію, яку я вже озвучила, тут таке якесь, знаєте, нашарування якогось такої, ну, не ворожнечі, ні, а певної упередженості є. І я кожного разу теж намагаюся зрозуміти, а в який момент це взагалі з'явилося, ось такий наратив, коли він зародився. Чи це все ж таки не масова ситуація, не масовий стан речей, і говорити про те, що так відбувалося на всій території, ми не можемо?
Ні, звичайно, ми не можемо говорити про те, що це відбувалося масово. Можливо, це все-таки віяння йде комуністичної влади, радянської влади 1939 року, як ми знаємо, що вони знищували все єврейську культуру, освіту. Коли прийшли, наприклад, читаємо ми в 1939 році, прийшли в Сарни, і вони що робили, це Повністю знищували внутрішнє організоване єврейське життя. Але ми знаємо, що вони вміють чиїмись руками це робити, тому, можливо, це пішло звідти, але якихось таких особливих запитань, де ми читаємо, ніколи таких не було. І, ну, звичайно, можливо, ще мова йде про українську допоміжну поліцію, це 1941 року, яка також охороняла ці гетто. Можливо, звідти йдуть ці наративи.
Ми щойно говорили про цей період уже Другої світової і те, що робила радянська влада. От зупинімося на цьому періоді, коли Друга світова, після Другої світової, в якому стані єврейська громада була у Сарнах в цей період?
Ну, як я вже озвучувала, що на початок Другої світової війни, це 1939 рік, в Сарнах проживало близько 7 тисяч євреїв. Те, що почалось з початком німецько-польської війни, це перший період Другої світової війни, то в Сарнах почався хаос і паніка. Люди почали метушитися, шукали порятунку, і інші збирали речі, їхали в сторону Росії, другі залишались в Сарнах, але дуже багато євреїв залишилося. І перше, що вони зробили, це почали вимагати від всіх євреїв міста під загрозою смерті здати всі цінні речі. Це були золото, коштовності та іноземну валюту. Потім вони організували в серпні 1941 року гетто. Вони видавали такі оголошення, де потрібно було всім євреям міста Сарни та його околиць зібратися біля костелу. І ми знаємо про трагічні події, це вже через рік, 26, 27 і 28 серпня, коли відбулися масові розстріли євреїв на околиці міста Сарни. До речі, в цьому році ми будемо вшановувати пам'ять, бо є 80-та річниця цих масових єврейських розстрілів. 80 років тому це відбулось. І описують про те, що це були дуже спекотні дні, людей переводили через колії з гетто і розміщували в такому тимчасовому ще <clears throat> концентраційному таборі, а звідти брали по 500 чоловік, виводили, там вже були вириті ями і їх розстрілювали. Там загинуло по різним оцінкам від 13 до 18 тисяч євреїв і близько 200 ромів.
Як потім, ну, власне, як виглядало їхнє життя? Коли ми говорили про період раніше, як відбувався культурне життя, що засновувалося, що були і адвокатське бюро, і банки були. Як виглядало життя вже при радянській владі після війни саме єврейської громади?
Якщо з вашого дозволу, я трошки скажу про міжвоєнний період. Тому що основним місцем для єврея це був його дім, де проживала його родина. А також вони вважали, що місце, де вони проживають, там проживав Бог, був присутнім Бог. І було в Сарнах досить легко відрізнити будинок, в котрому проживав єврей. До речі, небагато залишилось цих будинків, але вони дійсно відрізняються своєю архітектурою. До верхньої частини одвірку була прикріплена Тора. Невеличкий сувій в коробці, називається він мезуза. І коли єврей, наприклад, господар будинку заходив в дім, він торкався цієї мезузи і цілував свої пальці. Так виражалася його любов до Бога і Тори. Синагога була другим після дому місцем релігійного життя для євреїв. Це був не лише будинок для молитви, а і місце для зібрання всієї єврейської громади. Взагалі, нам вдалося вияснити, що в Сарнах було збудовано 7 дерев'яних синагог. Більшість з них знаходилась в районі єврейського кварталу, це вулиці, які я вам озвучила, і була також лазня з міквою, також була побудована на початку вулиці Садової. До речі, нам вдалося навіть віднайти світлини цієї лазні з міквою. Ну, потрібно, мабуть, відмітити, що до початку Першої світової війни головні рабинські діячі підтримували сіонізм. І назву деяких із них, це були рабин Арон Кунда, хасид, і рабин Моше Гехтман. Він був традиційний ортодоксальний нехасид. Потрібно також сказати, що були в нас синагоги різні. Були прихильники хасидів Степаня, це інше таке містечко було в нашому районі. Також були столінські хасиди, були березнівські хасиди. Тобто кожна єврейська родина відносилась до якоїсь синагоги. Але в 1921 році знаємо, що появилися перші емігранти до Палестини, і ціла група хасидів туди емігрувала. І вона була, ця еміграція до Палестини, офіційно підтримана Сарненською єврейською громадою. Сіоністи домінували в політичному і культурному житті Сарн. Була відкрита стародавня православна початкова школа Хедер Талмуд Тора.
І, звичайно, її випускники здебільшого долучалися до світських молодіжних рухів. Дехто зі старшого покоління все ще дотримувався хасидського способу життя. Але керівництво громади в 30-х роках минулого століття було сіоністським. Ну і, звичайно, найпопулярнішим навчальним закладом в Сарнах стала школа Тарбут. Будівлю школи було засновано в 1921 році, але побудували її між 1928 і 1931 роками. До речі, будівля цієї школи збереглася і донині. В ній навчалося близько 600 учнів. Була спроба заснувати єврейську гімназію Тарбут, але не вдалася, так як існувала тоді в той час польська гімназія. Проте польська гімназія приймала досить обмежену кількість єврейських учнів. Ну і потрібно, мабуть, зауважити про культурне життя євреїв того часу. Це функціонували в нас в Сарнах 4 бібліотеки, драматичний гурток і діяли театральні трупи.
Зрозуміло. Я би ще хотіла повернутися до події, яка буде відбуватися у Сарненському музеї. Ви вже так зазначали, наукова конференція «Євреї Волині. Історія, Голокост. Наші дні». Вона присвячена 80-й річниці вшанування пам'яті невинно вбитих місцевих євреїв. І у мене тут одразу постає питання. Власне, які висновки ми можемо зробити? Я розумію, що воно достатньо загальне, і більше того, очевидно, що про це йтиметься на самій конференції, адже якраз, наприклад, такий пункт зазначений, що які є проблеми нині і як далі допомагати єврейській громаді, але який висновок з оцього всього, з цієї всієї історії, яку ви озвучили, ми можемо зробити? Тобто, яким внесок євреїв у розвиток Сарни був взагалі, і як ми можемо зараз відзначити це, і чому ми маємо про це пам'ятати?
Ну, перш за все, організовуючи цю конференцію, мені хотілося б внести цю чорну сторінку міста Сарни до всієї історії Волині. Бо, як відомо, що досить це мало досліджена сторінка нашої історії, і до нас досить часто приїжджали раніше до початку війни. Приїжджали до музею євреї звідусіль, з Ізраїлю, з Америки, з Франції. Вони відшукували свою родину, ми завжди проводили їх до тих могил, де поховані. І я вважаю, що ця конференція дасть більше знань для людей, які шукають, можливо, своїх загиблих родичів. Також хотілося б мені почути, так як є учасники нашої конференції будуть з багатьох міст Волині, Хотілося б почути, звичайно, їхні дослідження і взагалі планую видати науковий збірник з статтями про ці трагедії, можливо, про єврейську громаду різних міст, що цікаво буде для наших студентів нашого міста або, наприклад, і для всієї Рівненщини і Волинської області. А взагалі хотілося б говорити про українсько-єврейські дружні відносини, тому що вважаю, що геноцид, Голокост, який пройшов в ті роки, створений нацистами в 1941-42 роках, це тепер відбувається і в нас. Давайте ми подивимось правді в вічі і скажемо відверто, що зараз відбувається геноцид українського народу. Говоримо про міста, де були знищені наші українці вже в наші дні. Так само закопували їх росіяни в ями, знищували без документів, без ідентифікації. Тобто це страхіття не має повторюватися вже в 21 столітті, але воно повторюється, на жаль.
Пані Вікторія, я вам дуже вдячна за цю розмову і за цю важливу інформацію, яку ви нам озвучили і дали можливість з нею познайомитися. Дякую вам дуже. Це була програма «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.